Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. І в нас сьогодні мега довгоочікуване свято. В нашого синочка Артемчика сьогодні перший рік народження!
Happy birthday!
Ура!
Happy birthday!
Ми приготували подаруночки. Сьогодні в нас буде таке міні-свято. Ми задуємо тортик, в нас кульки, подарунки, але основне святкування у нас буде на вихідні. Тому продовження цього відео обов'язково буде, не пропускайте. Ну а сьогодні ми робимо огляд наших подаруночків для іменинника!
Ура!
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 Ура! Ну що, який подарунок спочатку будемо відкривати? Давай ось цей. Да?
Ні, так хай він сам покаже, який ти хочеш.
Синок, який будемо відкривати подаруночок?
Який будеш відкривати?
Давай ось цей, да?
А давай, мама вирішила вже.
Совички.
Давай, <laughs> давай ось цей.
<laughs> Мама приймає швиденько рішення. І так, відкриваємо.
Я допоможу.
Давай, папа, допомагай нам. Ось такий тут, не знаю, трешпек якийсь, що це таке?
Трешпек, давай сюди.
<laughs> Коротше, зараз будемо одразу відкривати і розбиратися, як все це працює.
Да.
Татко, давай, відкривай, а ми з Тьомиком будемо тобі допомагати.
Давай. А ви можете тим часом можете ось цю доставати, відкривати.
Да. Артем, давай будемо розривати бумагу.
Де?
Дивись, ти ж любиш таке робити, синок. Відривай.
Так.
Юх!
Так.
Давай ще.
Опа, дивись.
О, а що це тут таке приїхало для Артемчика? Який це тут подаруночок? Зюх! А що ще? Давай. Зюх! Подобається? Давай ще отут спереді відривай. Зюх! Зюх! Так, що ж це у нас тут таке? Цікаво, цікаво.
Ну все, відкладайте поки в сторону.
Ага, будемо тримати все-таки інтригу, так?
Так. Ну щось цікаве.
Ти куди пішов? Стой, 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 стой!
Іди до нас, Тьома, іди до нас.
Іди сюди, іди до нас. Дивись, дивись, що в татка є дві. Артем, дивись.
Так, що у нас тут?
Дивись.
Ой.
Тут щось крутиться, синок. Поглянь, дивись.
А дивись.
У-у-у, погляньте.
Артем, диви, яка іграшка, машинка.
У-у.
На.
Опа, ось і. Дивись, яка іграшка класна. До речі, нам прислали цю іграшку наші друзі. Маша, Вова, дякуємо за подаруночок. Зараз Артемчик буде гратися.
Так. Ой! А, це воно так має щолкати.
Упс!
О!
О!
О, ось тепер все.
Так. Цок-цок-цок, а кому це сьогодні річок? Невже нашому синулі солоденькому? Цок-цок-цок. Обоська помаленьку, помаленьку. Отак, до речі, наш синочок почав ходити раніше, чим виповнився йому річок. Так, поки татко тут складає іграшку, я покажу вам зараз наш тортик. Замовили для Артемчика ось такий бенто-тортик. Погляньте, як він виглядає. Happy birthday, одиничка, все дуже так прикольно, стримано і яскраво. Ну що, розібрались?
Да. <laughs> Навіть інструкція не знадобилася.
<laughs> Давайте, показуйте.
Дивись, Тьомич. Ставимо шарик сюди і нажимаємо.
Жух!
Став шарик сюди. Давай ще. Папа ставить, Тьома натискає. Опа! Ще раз. Поїхали. Опа, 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 поїхали. Клас. Круто.
Молодець.
У нас ще коробочка є. І ще одна коробка.
Синуль, а тут для тебе такий подарунок, що ми думаємо, що тобі точно має сподобатися.
Дивись, дивись.
Ми довго обирали, нам потрібні ножниці.
Ось ножнички. Так, тримай.
І колір обирали, і подарунок обирали. Але так як ми знаємо, що тобі подобаються самокати, будемо відкривати всі карти. Тому що є самокати на прокат, і Артемчик постійно підходить і вилізає на нього, щоб кататися.
Да-да-да.
Тому ми вирішили, що купимо йому самокат від одного рочку.
Ух ти, шкаф.
Такі є, вони в комплекті йдуть 5 в одному. Ось це сидіння. Погляньте, як борзо виглядає.
Круто. Ой, будь здоров, будь здоров.
Будь здоров, правда! Такого чорно-зеленого кольору самокатик. Зараз ми вам покажемо, не знаю, Юра, мабуть, спробує зібрати. Це деталі до нього.
Вставай.
Це ось така корзинка, яка буде спереді на самокатику. Так.
Тьомичу зайшла попередня іграшка.
Так, ну звичайно. А, тут кермо.
А дивись, що в тебе ще є.
Син, диви.
Дивись, дивись, кермо.
Кермо, бачиш?
Диви.
Справжній самокат, Артемчик.
Від самоката. Ти бачив?
Так, що тут ще можна достати?
Будемо кататися. Сьогодні зберемо і будемо кататися.
Ручка. Ось така, поки дитина маленька, управляти самокатом дуже буде зручно.
Бери ручку. Кидай шарик наверх.
Так, що тут у нас ще є? І безпосередньо сам уже самокат, і в коробочці залишилися колеса. Хочу показати вам самокат, як він виглядає.
Дивись.
Ми з Юрою обирали синій чи зелений, синій чи зелений, але все-таки обрали зеленого кольору.
Ну давай, грайся.
Синуль, диви. Тьом, Артемчик, поглянь.
Опа!
Тут, до речі, ще колеса світяться, наскільки я знаю.
Ось тобі ще один шарик. На.
Погляньте, яка прикольна штука до нас приїхала.
На.
Ну що, татко зараз буде збирати, а ми з Артемчиком будемо допомагати. Кожен займається своєю справою. Мама оператор. Артемчикові дуже зайшла іграшка. Він вже розібрався, як нею гратися, подобається, навіть не відходить від неї.
Так.
До речі, таке у нас буває дуже рідко. Іграшок багато, але Артемчик полюбляє більше там всякі лоточки, кастрюльки. Щоб ось так сидів і грався іграшкою, це просто щось новеньке.
Ось все. А ручка тут, бачиш, можна не обов'язково.
Да, регулюється.
Ручку можна підіймати.
Так. Ну це потім ми вже розберемося. Так, ось так виглядає сам дизайн самокату. Ось сидіння, яке ми вам показували, покажу ще ближче.
Так.
Такий чорно-зелений колір. Прикольний, на мій погляд. Корзинка тут є, навіть можна буде бутилочку з водичкою поставити. Ось таке чорне сидіння. Прикольно. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, наш Артемчик.
Happy birthday to куда?
Happy birthday to you.
Day to you.
Паніка?
Так.
Зараз буде допомога мами. Ось ці...
Так. А це, напевне, може це корзинка.
Так, о!
Тато шльом? Для тата шльом?
<laughs> Прикольно. Ось ці деталі, які ти показував, це боковушки, щоб дитина спокійно сиділа і не випадала з самого самокатика під час їзди.
Угу. Ну, зараз будемо розбиратися. Я думаю, що ми справимося. Що? Ой! Що?
Ну що, хлопці, трішечки зібрали?
Трішечки зібрали.
Синок, покажи. Покажи самокат, він же хоче кататися, погляньте.
А ну покажи. Покажи, який в тебе мопед.
Оце то да. Ну, коротше, тут ще все потрібно поприкручувати, позакручувати.
Має защиту.
Зараз поспішаємо.
Що ти розбирай? Я збираю, ти синуля розбирає. Ну що ти робиш?
Синуль, ми поспішаємо, тому що у нас немає електрики, на вулиці уже вечір, і ми хочемо все-таки встигнути при денному світлі хоча б якось, але відзняти вам це відео, щоб ви побачили подаруночки Артемчика.
І все. Давай, а ну. Заїдь.
Тому виглядає все ось так. Ми обов'язково вийдемо на вулицю і покажемо, як Тьомчик буде на ньому кататися, да, синуль?
Сідай. Сідай.
Ну що, хлопці, майже закінчили?
Все класно. Я збираю, Тьомич розбирає. Все.
Самокат, можна сказати, наживили. Зараз потрібно всі ось ці болтики, гаючки, все позакручувати, щоб класно, надійно трималося. І обов'язково вийдемо на прогулянку на вулицю, і Артемчик на ньому покатається. Покажемо вам вже тоді чітко, як все має бути, да, син? Але Тьома хоче вже їздити, тому будемо, мабуть, ми його складати зараз цей самокат вже при фонариках і свічках, але то вже інше. Ну що, я пропоную зараз задути свічі, загадати бажання, щоб нашого синулі було міцне здоров'я, щасливе дитинство під мирним небом, і щоб він радував нас і тішив своїми успіхами і маленькими перемогами. Запалюємо тортик, свічечку.
Так.
Одиничка у нас. Перший рік народження нашого синочка.
Заїв.
Артемчик, нехай здійснюються всі твої найзаповітніші бажання.
Не можна.
Будь нам здоровеньким і щасливим. Задуваємо свічі. 1, 2, дуй на тортик. 3. Ура! Ура, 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 ура!
Ура! Давай хлопати. Хлопати. Ура! З днем народження!
З днем народження, наше щастя! Друзі, приєднуйтесь до привітань, нам буде дуже приємно. Ну і дивіться продовження, яке буде обов'язково на нашому каналі, безпосередньо святкування Артемчикового дня народження. До зустрічі! Всім па-па!
Пока-пока!
Ну що, їдемо на самокаті кататись? На вулиці.